Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог-дієтолог. В мої обов'язки як лікаря входить не тільки діагностика і лікування ендокринної патології і підтримання здоров'я ендокринних систем, але ж і мотивація і підтримання здорового способу життя, яке затримає ваше здорове довголіття.
Мене звати Альона, вже дуже багато років я допомагаю дівчатам відбудовувати здорові, збалансовані стосунки з собою і з їжею. І сьогодні давайте поговоримо на дуже актуальну тему, актуальну для нас, особливо при наших умовах. Це тема консервації. Наскільки корисно споживати такі продукти, якщо корисно, то які самі і в якій кількості? Загалом до консервованих продуктів я ставлюсь нормально, якщо ви знаєте їх склад і впевнені в якості. Одним з найбільших міфів, пов'язаним з консервацією, є страх щодо ботулізму. Але знову ж таки, якщо ви впевнені в якості цього продукту, не треба на це зважати. Я раджу, якщо ви не консервуєте особисто, не купляти консерви в невідомих вам людей з рук, тому що ви ніколи не знаєте, чи гарно вони пастеризувались, чи гарно були вимиті ємності, в яких вся ця консервація зберігається, або чи достатньо класної якості безпосередньо самі продукти, з яких це готувалося. Коли ви йдете до магазину, просто вивчайте етикетки. І дійсно, навіть серед консервованих продуктів можна знайти ті, які я буду радити мати в своєму раціоні щоденно. Якщо ви займаєтесь консервацією самостійно, обирайте натуральні інгредієнти, якнайбільше, оминайте великої кількості цукру, оцту і солі. І в такому випадку навіть малосольні огірки або квашена капуста можуть бути на вашому столі щоденно. Коли я питаю своїх клієнтів, які продукти консервовані ви знаєте, зазвичай я чую лише два – це консервована кукурудза і консервований горох. Насправді їх набагато більше. І я дуже раджу звернути увагу на альтернативні продукти, наприклад, бобові, квасоля, нут, чечевиця. В консервованому вигляді зберігають більшу кількість вітамінів, мікро-макроелементів і несуть дуже багато користі. Вивчайте етикетки, щоб в складі не було цукру. І якщо ви мені скажете, що немає кукурудзи консервованої без цукру, я скажу, що вона є, бо її можна знайти, і я її знаходжу і ділюся торговими марками зі своїми клієнтами, які мають класний склад. Їх можна додавати як в салати, так і їсти як повноцінний гарнір в основному прийомі їжі. І так, дійсно, це буде нести вам користь, адже і вітаміни, і біофлавоноїди, і клітковина, яка в них є, це все запорука здорового способу життя і якісного класного харчування, збагаченого вітамінами.
З консервів найчастіше я раджу, якщо ми говоримо про продукти тваринного походження, краще звертати увагу на тунець. Але тут є теж правила, на які слід звертати увагу для того, щоб зрозуміти, чи здоровий продукт ви обираєте. Тунець не має бути в олії. Будь ласка, запам'ятайте це. Треба обирати тунець, консервований у власному соку або в розсолі. Знову ж таки, це продукт, який дійсно буде містити сіль, але там будуть якісні білки і не буде закислення жирів, яке несе зовсім, зовсім прям погане нашому тілу. Тунець має бути цільним куском. Да, це теж одна з обов'язкових факторів вибору тунця. Також на самому пакуванні має бути маркування з зазначенням, що цей тунець був очищений від ртуті і важких металів. В такому випадку, да, тобто якщо це буде цільний кусок тунця, якщо він буде у розсолі або власному соці, і якщо він очищений від ртуті, це той продукт, який я раджу мати в себе в холодильнику. Після того, як консерва з тунцем була відкрита, я раджу або одразу її з'їсти, якщо щось лишилося, то краще перекласти цей тунець з посуду, в якому він продавався, наприклад, навіть в стакан або в чашку, або в керамічну ємність з кришкою і зберігати виключно в холодильнику. Якщо ми говоримо про домашні закрутки, да, домашню консервацію, звісно, ви можете це приготувати, тим паче, якщо ви будете готувати за рецептом вашої бабусі, ви ще її пригадаєте теплим словом, це таке про енергообмін, да, про любов. При помірному споживанні будь-яка закрутка має місце бути, але краще готувати її без цукру. Звичайно ж, тут я нічого не змінюю, цукру в складі не має бути, консервантом буде виступати сіль. Якщо ви хочете зменшити кількість солі, тоді можете додати більше спецій, як то чесноку, червоного гострого перцю, для того, щоб збагатити смак, да, і отримати смачний продукт на виході, і не мати тої кількості консервантів, доданих на вході. Одним з основних інгредієнтів консервації є сіль. І тут давайте зупинимось більш детально, поговоримо про те, чи корисна сіль, чи ні, чи варто зменшити або навпаки збільшити її у своєму раціоні. І тут я хочу пригадати вислів відомого швейцарського медика і алхіміка ще 15 сторіччя. І цей вислів я використовую в роботі дуже часто: «Все є яди, все є ліки». Це сказав містер Парацельс. І цей вислів якнайкраще характеризує питання солі. Адже надмірне споживання солі може призвести до ряду недугів, таких як серцево-судинні захворювання, порушення мікрофлори кишківника, да, або надмірні набряки.
Але при цьому і сіль, спожита в помірній кількості, має гарний вплив на кислотно-лужний баланс, виділення соляної кислоти, а вона, в свою чергу, відповідає за якісне перетравлення білків в нашому організмі. Що таке сіль? Це натрій хлорид, який не синтезується нашим організмом і може потрапляти до нього виключно ззовні з продуктами харчування. Як я вже казала, сіль є корисною з точки зору підтримування кислотно-лужного балансу в нашому організмі і водного балансу, тобто коректної роботи наших нирок.
Норма солі в раціоні здорового дорослого населення не має перевищувати ніж 5 грам на добу. Якщо ви підсолюєте продукти додатково, але при цьому все готуєте вдома, то знаєте, що 5 грам солі на одну людину – це є верхня межа. А я сказала і акцентую увагу, що для здорового дорослого населення. Якщо в людини є ризики, такі як артеріальна гіпертензія, підвищений артеріальний тиск, то норма солі, верхня межа знижується до 2,5 грам на добу. Надлишок солі – це набряки, це підвищений тиск, це головні болі, це підвищений ризик інфаркту і інсульту через високий тиск.
Здебільшого люди споживають за статистикою понад 15 грамів солі. Саме через те, що дуже часто сіль прихована у складі багатьох продуктів. І це не лише закваски, соління або консервація, а й вироби з борошна, десерти, промислові ковбаси або м'ясні субпродукти. І це, до речі, ще одна додаткова причина, чому я раджу зменшити кількість промислових продуктів в своєму раціоні. Однією з небагатьох альтернатив солі, яку я можу порадити або яку легко здобути, та це водорослі. Як би це дивно не звучало, але так як вони росли в соленій воді, вони мають сіль у складі, тому ви можете просто взяти листя норі, да, це ті листки, які продаються в магазинах як один з інгредієнтів для приготування суші, перемолоти і додавати, просто посипати свої страви. Він буде додавати такого морського шарму. Але знову ж таки, при помірному споживанні солі я не бачу жодного сенсу від неї відмовлятися. Яку сіль обрати? І тут, знаєте, це той випадок, коли слово «екстра» не несе за собою ніякої користі. Будь-яка сіль з надписю «екстра» – це сіль, яка не має бути в вашому домі, так само, як і поварена кам'яна сіль, до якої звикли ми з дитинства.
Ця сіль очищена від будь-яких домішків і мінералів і несе набагато менше користі. Краще вибирати сіль крупну в кристалах, наприклад, гімалайську. Так, вона вартує трошечки більше, але й вона містить ті мінерали, які якісно впливають на роботу нашого організму. Як перевірити якість гімалайської солі, теж дуже класний лайфхак. Якщо розчинити одну чайну ложку такої солі в стакані води і вода змінить свій колір, тобто отримає рожеве забарвлення, ну тоді це барвник у складі і це не справжня гімалайська сіль. Справжня гімалайська сіль буде лягати осадом на дні стакану, а сам колір води буде незмінний. Сіль морська є теж дуже класною альтернативою, і це та сіль, на яку я раджу звернути увагу, але вона має бути в великих кристалах, які ви будете перемалювати вже вдома самостійно. Сіль йодована теж дуже популярна, але тут дуже важливо звертати увагу на строк придатності. Якщо строк придатності такої солі більше ніж півроку, то йоду там вже, напевно, немає. Чим можна замінити сіль, які альтернативи солі? Знову ж таки, коли я задаю таке питання своїм підопічним, я чую про соєвий соус. Чи є це альтернативою солі? Так. Чи є це замінником? Певне, що ні, тому що в складі самого соєвого соусу також є сіль. Також дуже важко обрати класний соєвий соус, який має хороший склад. Здебільшого більша кількість соусів, представлених в наших торгових сітках, вони є не ок по складу. Що є гарним складом соєвого соусу? В складі такого продукту має бути лише три інгредієнти – це соєві боби, вода і сіль. І в такому випадку, як вже зрозуміло, це не є альтернативою або замінником солі. Чи варто взагалі шукати альтернативи замінники солі? Ну, певно, що ні, це занадто заморочливо, набагато легше скоротити свідоме споживання солі. Да? Один з лайфхаків, який я часто озвучу, це солити вже готову страву, не додаючи сіль в процесі. Тому що в такому випадку вона буде спожита ще в більшій кількості.
Сіль, так само як і цукор, є чудовим консервантом і чудовим підсилювачем смаку, тому він є всюди. Тому, якщо ви можете не підсолювати додатково продукти і страви, це було б чудово, і ви б тоді, маючи на столі покупні страви, повністю вписались в норму. Оскільки можна і потрібно готувати одну страву на всіх членів родини, а солонку для дорослого населення ставити окремо. І дуже часто людина, яка починає їсти, не буде досолювати продукт, оскільки немає звички додатково досолити. Але на етапі приготування можна і потрібно не солити страву, аби діти теж це могли вживати.